День сім'ї черкасці відзначали просто неба, ще й на європейський манер. На площі Хрещатик-Сіті минулої суботи зібралася сила-силенна людей. Тут вони танцювали, малювали та куштували національні смаколики.
А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас за має гордо стяг.
Такі патріотичні пісні просто неба лунають тут звідусіль. День Європи та Всесвітній день сім'ї черкасці відзначають гуртом.
Я прийшла сюди, щоб побути своєю родиною. Я люблю свою Україну і я маленька україночка.
П'ятирічна Катруся на родинному святі разом із бабусею та братом. День сім'ї вони святкують із року в рік.
Вони дуже патріотичні діти, вони знають гімн, співають, да? Вони знають українські щедрівки, вони їх виховують, бачите, вишиванки в них є, вони їх виховують в дусі патріотизму і любові до рідної України.
День сім'ї – свято для черкащанки Олександри. Свою доньку вона змалку вчить цінувати родину. Такі заходи, переконана жінка, зближують батьків і дітей.
Не каждая семья может себе позволить финансово, допустим, пойти с ребенком, выйти, да, там вот те же какие-то аттракционы, постоянно там деньги. А здесь в основном все бесплатно. То есть семья пришла, вот дети, они сейчас могут пойти и в этот аквагрим, и косички, и все.
Просто неба черкасці викладають символ Європи. Від малого до великого всі тут мріють про європейську Україну.
Патріотична, відкрита, налаштовання, якраз що стосується відкритих дверей в Європу. І ми хочемо туди. І черкащани саме цього підкреслюють, що вони цього прагнуть.
На головній же сцені благословляють нову родину. Молодята зізнаються, дату для одруження обрали випадково. Обидва сподіваються будувати сім'ю вже в європейській країні.
Сказав, давай одружимось, <laughs> давай одружимось. Став на коліна і запропонував, да.
Попросив руки і серця, да. Ми неожиданно так прийшли, да, так на сцену запросили.
Неожиданно так, да. Ну, приємно, да, нам.
Да, приємно, все хорошо.
Да, вдячні дуже всім.
Трошки хвилюємось, ну.
Відзначити наступний день сім'ї в європейській Україні мрія всіх учасників святкування. У неї тут вірять як дорослі, так і малеча. Вікторія Хамаза, Сергій Фімов, ВІККА Новини.